Ви зараз мене просто застали врасплох. О, Боже. Згинуть вороженьки, а герої не вмирають.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю, і сьогодні у нас в гостях Алла Мартинюк. Вітаю вас.
Вітаю.
Алло, ви сьогодні організували чудовий благодійний захід. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, ми довго на це наважувались, насправді. Ми не знали вже, що робити для того, щоб зібрати великі кошти для наших захисників, тому що люди виснажились, втомились. Ну, я зрозуміла, що потрібно якось віддячити наших донаторів, які постійно допомагають захисникам, і зібрати кошти на прилади нічного бачення та автівки. Тому що зараз йдуть дуже запеклі бої, і, на жаль, запитів у нас зараз ми навіть рахували, щоб закрити тільки те, що от є от наразі, це потрібно десь біля 400 тисяч доларів. Ну, тобто, тому, на жаль, а захисники пишуть щодня і постійно не знають, що їм відповідати, що срочно, срочно, срочно потрібно. І тому ми зібрали сьогодні артистів, які погодились безкоштовно виступити, і Сергій Танчинець, і Єрмак, і Ейра, Вікторія Ніра, Арсен Мірзоян. У нас дуже відомі ведучі погодились, це моя подруга Лілія Ребрик та Дмитро Танкович. І я дуже сьогодні шокована тим, як взаємодіють з нами люди, як вони активно за великі кошти купують лоти. Але і з лотами ми теж постарались, вони унікальні, таких лотів немає ніде і навряд чи будуть.
Ви сьогодні, крім того, що організатор, ви порадували глядачів своїми піснями. За час війни як наскільки змінився ваш репертуар?
Насправді не просто репертуар, я вперше сьогодні вийшла на сцену за час війни. Тобто я взагалі навіть забула вже, що я кіноакторка, мене вже всі сприймають, тому що я ще і позаштатний помічник головнокомандуючого, і в мене так війна, генштаб, штаб, <laughs> і ось так воно все якось мені дуже було сьогодні навіть так чуйно згадати про те, що я все ж таки артистка, як не крути.
Наскільки я знаю, у вас така з'явилася патріотична пісня «Москаля на цвях». Яка її доля, в кого така ідея виникла?
Так. <laughs> Насправді це було під час початку повномасштабної війни. Ми сиділи на кухні в мене в квартирі з моїм колегою, актором Сергієм Малюгою. Були гучні вибухи поряд, і він щось почав наговорювати. Я кажу, записуй. Я кажу, все, я продовжую, я зараз допишу. І ось так потихенечку, і воно якось потім ми під час реально були ж тоді дуже сильні вибухи, страшно було на Київщині, в Києві це все було чути, все взривалось, а ми у підвалі з гітаристом оце от тренувалися.
І десь за декілька тижнів, навіть менше, вже була готова пісня «Москаля на цвях». І доля її, ну, не сказати успішна, тому що в мене реально немає часу, щоб зняти кліп, щоб це... Ми просто її записали, випустили, вона є, її можна послухати на SoundCloud, там на інших музичних якихось мережах. Але я сподіваюся, в Ютубі вона є також в мене на моєму каналі Алла Мартинюк. Я сподіваюся, що в неї ще буде життя, тому що вона така розривна.
Ну, я можу сказати, що ви досить таки успішна, тому що ви поєднуєте взагалі непоєднувані речі.
Дякую.
І є помічником головнокомандуючого, і займаєтеся благодійністю, і співаєте. Ну, така дівчина справжня вогник. От. А що, от, скажімо, складного в тому, що от ви виконуєте обов'язки помічника? Що там, які там складнощі в цьому є?
Ну, по-перше, я позаштатний, я на це наголошую, тому що штатні можуть бути тільки офіцери. Для цього потрібно підписувати контракт, я не на контракті. Про свої обов'язки я не можу розповідати, ну, як частково тільки, то це я відповідаю, то, що я можу розголошувати. За нагородження мені комбріги, комбати відсилають героїв, яких потрібно нагородити. І, ну да, інше не можу говорити. <laughs>
А як вам взагалі працюється з Валерієм Залужним? Як він як людина?
Він неймовірна людина, я таких людей дуже мало знаю. От в мене є улюбленець на війні, це генерал-майор Марченко, це мій друг 14-го року, який перший мене супроводжував на Донецькому напрямку в першій моїй поїздці в 14-му році. Ми так познайомились. Валерій Федорович, він справжній... От я просто не уявляю іншої людини на цій посаді, тому що людина просто живе цим. Вона зранку до ночі, не знаю, коли він спить, він не їсть. Тобто я бачу цей, от постійно... До нього попасти нереально, там по 20 людей в черзі стоїть. Якщо вся команда пішла на обід, то він не йде на обід. Тобто це дійсно людина, яка хоче перемоги наблизити. Я знаю, скільки йому сил потрібно було, і досі, скільки він витрачає сил для того, щоб озброєння завести в Україну і передати нашим захисникам. Це все дуже важко. Мільйонна армія, він один. Він неймовірна людина.
Але з такою командою, я думаю, тому йому все вдається.
Дякую, дякую.
А у вас двоє діточок, наскільки я знаю.
Так.
Так у вас же вдома практично немає. З ким вони перебувають?
Самі. <laughs> Ну, вони вже великі, старші 16 років, молодші, ну, трошки менше, звісно, 12. Але, ну, я не можу сказати, що вони постійно одні. Я ночую вдома іноді. Коли я на передову їжджу, то, звісно, вони одні лишаються. А так ввечері я приходжу, і більш за те, коли б я не прийшла, я виконую свої функції матері, я допомагаю, я готую їсти. Так важко, тому що втома і все поєднувати важко, іноді прям, ну, вигорання дуже сильне відбувається. Але в мене діти патріотичні, вони знають мене Вони з 14-го року допомагали, вони стояли під аптеками, збирали кошти разом зі мною, збирали ліки для наших захисників, під магазинами. Ну, я не знаю жодного артиста, котрий таким займався, щоб діти підтримували. Вони пакували ці коробочки. Зараз вони теж, коли в них є вільний час, приходять до мене в штаб, мала там розмальовує гуманітарну допомогу для захисників. Старша то взагалі там нормально батрачить, <laughs> такий сленг, вибачте. Тому це нормально. Я мати-одиначка, і в мене двоє дітей, які звикли, що мама, вона не може по-іншому. І все.
А можете зараз заспівати щось із свого найулюбленішого?
Матінко, не плач, матінко, не плач, діти йдуть до раю, згинуть вороженьки, згинуть вороженьки, а герої не вмирають.
Прям так до глибини душі. І наостанок ваші побажання читачам та глядачам Оперативної України інфо.
Ну, по-перше, дивіться цей канал обов'язково. Вони завжди висвітлюють вам правду. По-друге, допомагайте нашій армії, тому що ще не час розслаблятися. Вірте в сили ЗСУ, не хвилюйтесь, не панікуйте, все буде добре. Як би не було важко зараз, нема світла, так, розумію. Але є ті, кому важче. І ми ж можемо, правда, це витримати заради перемоги. Правда? Я теж так вважаю. Тому обов'язково переможемо, але тільки разом, тому що разом ми велика, неймовірна, нескорена сила.
А я вам дякую за інтерв'ю та бажаю величезної наснаги на всіх ваших фронтах, так, на всій діяльності і дійсно разом до перемоги.
Фронтах. Дякую. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Дякую. Ви супер.
Це дякую.
Ладно, ви супер.
Молюся щодня, наче мати благає. Любий, повертайся, я покірно чекаю, перемога за нами, я впевнено знаю. Слава герою, смерть ворогам, я ніколи нікому тебе не віддам. Не віддам.